Євангелія від Матея, розділ одинадцятий. Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте й бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна. «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою». Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майданах та вигукують до інших, кажучи: «Ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали. Ми жалобної вам співали, та ви не били себе в груди». Прийшов бо був Йоанн, що не їв, не пив, і вони кажуть: «Він біса має». Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: «Оцей чоловік ненажера й винопивець, приятель митарів і грішників». І виправдалась мудрість власними ділами.
Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що в вас відбулися, сталися в Тирі й Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса? Аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишився б аж досі. Тому кажу вам, землі Содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені, моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити? Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, й тягар мій легкий. Послання до Римлян, розділ третій. В чому ж вищість юдея? Або яка користь з обрізання? Велика з кожного погляду. Їм бо насамперед були довірені пророцтва Божі. Що ж бо коли деякі не повірили? Хіба ж їхня невірність знищить вірність Божу? Ясно, що ні. Треба визнати радше, що Бог правдомовний, а кожний чоловік брехливий, як написано: «Щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити». Коли ж наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо? Чи ж Бог є несправедливий, по-людському говорю, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як Бог мав би світ судити?
Якщо Божа правда моєю неправдою більше сяє йому на славу, то нащо мене ще як грішника судити? Хто так думає і говорить: робімо зло, щоб із нього вийшло добро, а деякі так і роблять, і нас очорнюють, і говорять, нібито ми так навчаємо. На таких є суд справедливий. То що ж, маємо перевагу? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано: немає справедливого ані одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Немає хто добро творив би, ані одного. Їхнє горло – гріб відкритий. До обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами. Уста у них прокльонів повні і гіркоти. Щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулись і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону з'явилась Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоби виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і усправедливлював того, хто вірує в Ісуса. Де ж тоді хвальба? Вона виключена. Яким законом? Діл? Ні. Але законом віри. Бо ми вважаємо, що чоловік оправдується вірою без діл закону. Хіба Бог тільки юдеїв, а не й поган? А вже ж і поган, бо є лиш один Бог, що оправдує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру.
То значить, вірою ми касуємо закон? Ні. Навпаки, ми його стверджуємо. Псалом сто одинадцятий. Алілуя! Я буду прославляти Господа всім серцем на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні, подиву угідні всім, що люблять їх. Краса і велич Його діло, правда Його стоїть повіки. Він зробив пам'ятними свої чуда. Добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, і пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу діл своїх народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла рук його – правда і правосуддя, всі заповіді його непорушні, встановлені на віки вічні, закладені у правоті і правді. Відкуплення послав народові своєму, установив навіки союз свій. Святе і страшне його ім'я. Початок мудрості – то страх Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають. Хвала його стоїть повіки вічні. Книга Приповідок, розділ двадцять перший. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити.
Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою.
Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга Суддів, розділ сьомий. Уранці встав Єрувваал, тобто Гедеон, з усіма людьми, що були при ньому, та й отаборились коло Харод джерела, а мідіанський табір стояв на північ від нього коло горба Море в долині. Господь сказав Гедеонові: «Забагато людей у тебе, і я не можу дати мідіян їм у руки, а то Ізраїль буде чванитися передо мною та говорити: моя, мовляв, рука вирятувала мене. Оголоси, отже, людям голосно, щоб чули. Хто боязливий та полохливий, нехай собі повертається додому. І повернулося з народу двадцять дві тисячі, а зосталось десять тисяч, коли Гедеон перевірив їх. І сказав Господь Гедеонові: «Людей ще забагато. Веди їх до води, і я випробую їх там для тебе. Про котрого скажу тобі, цей нехай іде з тобою, той і йтиме. А про котрого скажу, цей нехай не йде, той не піде з тобою».
От і повів він людей до води. І сказав Господь Гедеонові: «Хто хлептатиме воду язиком, як хлебчуть собаки, того поставиш окремо, так само і того, хто стане навколішки, щоб пити». І налічено тих, що хлептали язиком, триста чоловік, всі ж інші ставали навколішки, щоб напитись води. І сказав Господь Гедеонові: «Трьома сотнями, що хлептали воду, я врятую вас і дам мідіян тобі в руки. Всі ж інші нехай собі йдуть кожен до себе додому». Взяли вони тоді припаси в людей і сурми їхні до себе. Гедеон же розпустив усіх ізраїльтян по шатрах, затримавши при собі триста чоловік. А табор мідіянський стояв унизу, під ними, в долині. Тієї самої ночі повелів Господь Гедеонові: «Спустись у табір, бо я віддаю тобі його в руки. Якщо ж боїшся іти сам до нього, то піди туди з Пурою, твоїм джурою, і підслухай, що там говорять. Тоді наберешся духу та й нападеш на табір». От і спустився він із Пурою, своїм джурою, близенько до військових чат, що були в таборі. Мідіяни ж, амаликитяни та сини Сходу розташувались долі, мов сарана, стільки було їх, та й верблюдам їх не було числа, як піску морського на березі, така безліч. Підібравсь туди Гедеон, і почув він, як розповідає один одному сон, і каже: «Снивсь мені сон, що котилась ячмінна паляниця, отака кругляста, мідіянським табором, а докотившись до намету, вдарилась об нього так, що намет упав, перевернувся і розпався». Озвався другий: «Це ніщо інше, як меч Гедеона, сина Йоаша, ізраїльтянина. Віддав йому Бог Мідіан і весь табір». Як же вчув Гедеон той сон і його тлумачення, вклонився обличчям до землі, повернувся до ізраїльського табору та й сказав: «Уставайте, бо Господь віддав мідіанський табір вам у руки». І, розділивши триста чоловік на три загони, дав їм усім сурми та порожні глечики в руки, а в глечиках були каганці, і звелів їм: «Глядіть на мене і робіть так, як я. Скоро я дістанусь до краю табору. Ви зробите так, як зроблю я. Я засурмлю разом з усіма, що будуть при мені. Засурмите і ви так само з усіх боків навколо табору, і гукнете: «За Господа і за Гедеона!» І от на початку середньої чати, коли щойно були змінили варту, продістався Гедеон із сотнею своєю до краю табору, і засурмили вони, і порозбивали глечики, що були в руках їхніх. І засурмили три відділи, і, розбивши глечики, схопили лівою рукою каганці, а правою сурми, і закричали: «За Господа і за Гедеона!» І стали вони кожен на своєму місці навкруги табору. В таборі ж усе заметушилось, закричало та й кинулось утікати. І тоді, як ці триста сурмили, Господь обернув у всім таборі мечі кожного проти себе самих. І кинувся табір у розтіч на Бет-Шітту, в напрямку до Церери, аж до берега Авел-Мехоли, коло Таббату. І скликано ізраїльтян з Нафталі, з Ашера і з усього Манасії, і вони кинулись навздогінці за мідіянами. І розіслав Гедеон послів по всіх Ефраїм горах з наказом: «Зійдіть із гір проти мідіян і перетніть їм переправу через воду Йордану аж до Бет-Бари». Зібралися на поклик усі Ефраїмії і зайняли броди вздовж Йордану аж до Бет-Бари. І полонили вони двох мідіанських князів – Орева і Зеева. Орева вбили під Орев скелею, а Зеева коло Зеев винодавлі. І гнались далі за мідіянами. Голови ж Орева і Зеева принесли до Гедеона по той бік Йордану.